Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і навколополітичне спілкуємося з нашим гостем. Сьогодні з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, долучайтеся обов'язково до нашого YouTube-каналу, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, поставте свою вподобайку і кілька приємних слів у коментарях, це завжди вітається. Ми розпочинаємо. Про результати Мюнхенської конференції безпекової хотів вас розпитати, пане Валерію, вашу думку, і особливо в контексті останніх новин. Ось видання «Політіко» пише, що ну, з огляду на свої джерела, що нинішній план Заходу колективного, цитую, просто не дати українській армії розвалитися. Як це розуміти? Раніше казали до перемоги, до кінця, тепер не дати розвалитися.
Ви знаєте, я намагаюся зараз менше звертати увагу на такі от, з усією повагою до ваших колег, журналістські міркування, редакційні міркування. Тому що, ну, по-перше, тут же ж момент ще й в перекладі, якщо брати в оригіналі англійську мову і стилістику, якою послуговується видання там, от, окремо CNN, New York Times, Washington Post, The Guardian, є там певна своя специфіка. Така просунута англійська мова, яка часто використовує різні фразеологізми, і коли ви перекладаєте, то це можна перекладати по-різному. Я, до прикладу, це читаю як не дати не просто армії розвалитися українській, а програти, тому що важливо, щоб була допомога. Під час цієї конференції там, до речі, її варто дуже детально розбирати. Де розбирати в тому сенсі, що лунало, від кого лунало, з яким меседжем виходили організатори цієї конференції. Тому що, ну, треба тут поточнити, оскільки вона в Німеччині проходить, то, звісно, це, можливо, з великою натяжкою, що це німецька ініціатива, але за великим рахунком так і є. Тому що голова цієї Мюнхенської конференції з безпеки міжнародної, так вона називається, це колишній радник Ангели Меркель, Хойзген, Крістоф Хойзген, який минулого року, ну, фактично змінив разом із президентом Німеччини Штайнмаєром риторику, що стосується відносин Німеччини і Росії. Чому, можливо, хто забув, то тоді багато міркували ми про те, чи Німеччина готова відмовитися від співпраці з Росією. Німеччина там задає тон. Голова цієї конференції готує відповідну доповідь, довкола якої обговорюється, вона в цьому році називалась «Lose-lose». Тобто втрата-втрата, от вони ставили собі запитання так, ми все втрачаємо. І було невеличке таке інтерв'ю місцевим журналістам Хойзгена, де він говорив про те, що основним завданням на сьогоднішній день, в тому числі в рамках цієї Мюнхенської безпекової конференції, напрацювання інструментів, за допомогою яких Україна має повернути свої території, він на цьому наголосив. Це дуже важливий момент. Тому що він каже, якщо, не дай Бог, Україна втратить території, це буде прецедент. Прецедент, коли Агресія військова перекроює світ. Ми цього не можемо допустити, і має бути гарантія для України, коли вона поверне свої території, що Росія знову не нападе. Це його дослівна цитата.
А які території маються на увазі? Перепрошую, пане Валерію, які території маються на увазі? З 91-го року кордони чи...
Так, 91 рік він чітко артикулює всі території України, Крим, і в тому числі тимчасово окупований Донбас і інші області. Він на цьому реально акцентує увагу. Він каже, має бути гарантія. Гарантією безпеки є членство в НАТО. А на даному етапі ми повинні надати достатній кількості зброї для України, щоб вона досягла цих цілей. Тобто вона, щоб вибила росіян. Це не прозвучало в пресі зовсім. От я цього не бачив. А це голова, вибачте, конференції Мюнхенської безпекової. Часто йому закидають те, що він був радником Ангели Меркель, яка підписувала Мінські угоди, але сьогодні риторика Німеччини зовсім не та. І Німеччина сьогодні є фактично провідною країною Європи за кількістю допомоги, яку вони передають Україні. Це сума 15 мільярдів євро.
Так.
Звісно, зараз підтягуються японці, за це їм дякуємо. Там звідкись взялося також більше 10 мільярдів доларів для України. Це приємна історія. Але поки що Японію полишимо, то, направду, окрема історія. Але що стосується
Японія більш гуманітарним чином допомагала нам до цього, наскільки я розумію.
ну, послухайте, нам же треба десь ці гроші брати, правильно? Ну, в будь-якому випадку. Гроші, вони є гроші. Ми тут перерозподіл по статтях зробимо, перекинемо, і ті гроші, що мали витратити на соціальну сферу, ми їх тут покриємо за рахунок Японії, витратимо потім їх на військову. Тобто мені головне, щоб воно було, розумієте? А тут уже ми зуміємо це використати. Так от, Німеччина, вона в локомотиві, вона задає тон. Але оскільки мало говорили про Хозена і певна спекуляція є, то я наголошую, що найголовніше те, що сьогодні обговорилося кулуарно, не про те, що пише Політико, а те, скільки може Європа надати Україні допомоги навіть у випадку, якщо США перестануть надавати допомогу. Бо це було основною проблемою. Більшою проблемою було те, де вишукувати додаткові ресурси, тому що всі розуміють, так, не з армією українською є проблема, а з фінансуванням армії є проблема. Бо це дуже важливий момент його зрозуміти. Тому я, в принципі, доволі оптимістично оцінюю підсумки Мюнхенської безпекової конференції. Єдине, що зважу, ну нема там голосування руками за якийсь директивний документ. Нема, в принципі. Це зібрання на кшталт Давоського форуму, де збираються урядовці, політики, представники різних країн, опозиційних, в тому числі, ну, зокрема, там Юлія Навальна була присутня не випадково, це однозначно так,
Про це трішки пізніше, так.
де обговорюють саме от безпекові питання і те, хто скільки має зробити для того, щоб ну, безпека була, що треба зробити. Там говорили і про створення військ Європейського Союзу, щось на кшталт такого, знаєте, автономії НАТО, ну, зараз багато версій лунає.
Тому, ще раз кажу, я б дуже обережно відносився б до різного роду характеристик редакційних різних видань, що там розвалюється, куди розвалюється, що буде. Як підводячи підсумок, я вчора там записував з цього приводу для свого YouTube каналу, до речі, зацікавленість висока у цій конференції, людям болить це питання, допомога, то направду загалом підсумки швидше оптимістичні, аніж ні. Звісно, певна там риторика негативна була, є інші проблеми з'явилися, як то, до прикладу, розмова, те, що, очевидно, відбулася в Ентоні Блінкена з його колегами з Індії та Китаю стосовно ядерних погроз космічних Росії. Це також проблема серйозна, яку треба обговорювати і над якою працюють. Але ключовою була Україна, однозначно. Навіть скажу так, що от сигнал про смерть Навального він серйозно відкоригував доповіді виступаючих, але Україна на задній план не відійшла. Так само, як, до прикладу, ми боролися, да, реально із цим, коли стався конфлікт на Близькому Сході, нібито Україна з порядку денного відійшла на інше місце, не перше, на тлі саме атаки Хамасу по Ізраїлю, але пізніше ми повернули, тому що і об'єм саме війни на Близькому Сході, він незрівнянно менший, ніж в Україні, і ресурси абсолютно інші, тому я позитивно оцінюю це зібрання
Ну і якщо говорити про цю Мюнхенську конференцію, так хотілося б до внутрішньоукраїнського перейти.
для нас.
І тут кілька питань одразу, що Петро Олексійович Порошенко, екс-президент України, не поїхав на цю конференцію із безпекових міркувань, начебто йому очільник ГУР Кирило Олексійович Буданов сказав, ну, через пана Стефанчука варто зауважити, про те, що у нього є ризики його життю, тому що начебто готується якийсь замах на його життя. Не поїхав, зробив з цього, ну, варто зауважити, певний, як я, це особиста моя думка, акцію таку, записав ролик разом зі своїми поплічниками, так, аби висміяти тут пана Буданова. Так, і є інша грань, інша медаль. От екс-президента не відпустили, а очільника мера Києва Віталія Кличка відпустили. У мене особистий от погляд також на цю всю історію, оскільки я проживаю от у Солом'янському районі, який постраждав від закриття метро. Зараз дуже важко добиратися до роботи. Це по-перше. По-друге, я відслідковую ступінь відновлення будівлі багатоповерхівок після ракетних обстрілів росіян, у чому, звісно ж, винні росіяни в цих обстрілах і в наслідках після цих обстрілів. Але очільник Києва, я не бачу, що дуже поспішає це все відновлювати. Але він не в Києві, а він поїхав у Мюнхен, аби побути там також із колегами на цій конференції. Отже, от наслідки від неприсутності Петра Олексійовича і наслідки від присутності Віталія Володимировича, якщо не помиляюсь.
Та ніяких наслідків. Ну, за великим рахунком.
Ось.
Ну, послухайте. Ще раз давайте зафіксуємо. Це неформальне зібрання. Тобто це майданчик, який вже, ну, став традицією. Ну, так як, наприклад, в США там традиція на початку лютого проводити Супербол, це фінальний матч американського футболу. Це неофіційне американське свято, яке всі святкують. Так само і тут 63-го року збираються щорічно лідери країн для того, щоб обговорити проблеми. Але туди запрошують німці, саме тих, хто має бути. От Росії там не було і Ірану, не випадково. Ну, приїхав Кличко, ну окей, так, поспілкувався з американцями, він просив їх про допомогу, дякуємо йому, що він вболіває за це. Звісно, що і Порошенко хотів бути дотичний до цього процесу, тому що там світові лідери, контакти і таке інше, і це, звісно, засвітитися там. Та я бачу, там навіть і мої колеги якимось дивним чином туди поїхали. Ну, навіть не журналісти. Ну, це друге питання. Теж там фотографуються, виставляють ці фото. Це захід, направду, да, іміджевий. Тому, дійсно, для Петра Олексійовича це серйозна іміджова втрата. Для Кличка вона позитивна історія. Я тут вбачаю деяку, можливо, рух на зустріч із Банковою про примирення. Може і так, бо врешті-решт Кличку ніхто не забороняв, йому не потрібно було підписувати, мабуть, відрядження для того, щоб виїхати. Але все рівно ж погодження він якесь отримував десь так. Тому я, чесно кажучи, за цим такого особливого нічого не вбачаю. Поїхав, поїхав, ні, то ні. Те, що там роблять катастрофу з цього прихильники Петра Олексійовича, ну, така історія. Хоча, скажу відверто вам, коли я прочитав повідомлення про те, що його не випускають через те, що там йому є загроза життю, ну, трішки посміхнувся. Це все, що я можу сказати.
Угу. Угу.
Не зовсім така вже гарна гра, як на мене.
Зрозуміло. Також ми продовжуємо цю тему цієї конференції, і дійсно, і пан Жозеп Борель анонсував навіть присутність Юлії Навальної, дружини, як ми розуміємо, радше за все, вже не живого Олексія Навального, оскільки досі немає чітких документів, які підтверджують, що він загинув, помер, що його немає і так далі. Але вона там була, і, наскільки я розумію, і записала, анонсувала свою далі подальшу діяльність от протестного руху, сказала, що буде продовжувати роботу свого чоловіка. І ми завжди в Україні до цього також дивимося і відносимося із посмішкою, так, ну, начебто, який там бунт, яка там революція, нічого там не буде. При тому Жозеп Борель, як я кажу, от він артикулював дійсно от співпрацю з пані Юлією і казав, що це важлива має бути робота, ми маємо на це звертати увагу і так далі. От те, що європейці покладають надію, я так розумію, на протести якісь в Росії, це їхня наївність, чи все ж таки їм здалеку видніше, вони більш абстраговано на це все дивляться і розуміють більше, ніж ми?
У нас сформувався міф в Україні про те, що Росія ніколи не повстане. Я хочу нас перенести в минуле сторіччя, 1917 рік, Лютнева революція, яка відбулася на тлі не дуже привабливих подій, дій на фронті для тоді царської Росії. І дійсно саме через це там відбулося велике повстання, революція. Тимчасовий уряд, таке інше, потім більшовицький переворот, ну це вже історія, але сам факт. І, знаєте, це забувати було б не зовсім правильно, але оскільки я говорю про міф, то дійсно в нас ніхто не вірить, що росіяни повстануть. Справедливо, тому що на тлі, ну, і війни кривавої, і того, що дійсно росіяни мали повстати проти цієї війни, це не відбулося. Втім, треба зважати, що є ядро прихильників війни, воно, знову ж таки, там не таке катастрофічне велике, як то малює нам Всесоюзний центр исследования общественного мнения, чи там соціологічна група Левада, які повністю підконтрольні Путіну. Але поряд із тим є ще другий стримуючий фактор відсутності протестного руху – це силова машина, силова армія, яка створена, вона налічує близько 400 тисяч чоловік, це Росгвардія по всій Росії, і вони ефективно вправляються з будь-якими протестами, затриманих на поодиноких пікетах ось після смерті Навального близько 400 чоловік по всіх містах, але тільки хтось один виходить, відразу пакують. Пакують жорстко і вносять списки, таке інше, це однозначно так. І люди зникають на Росії, наприклад, після протестів в Башкортостані, люди залякані. Залякані дуже потужно. І для того, щоб підігріти цю всю ситуацію, звісно, малося, маю на увазі хоч якийсь протестний рух, малося відбутися щось, ну, екстраординарне. Таке було в Башкортостані, коли затримали місцевого активіста, але він в тому числі виступав і за суверенність Башкортостану, тобто як окремо відокремлення від Росії свого часу, там і політичні мотиви були. І для будь-яких революційних процесів, звісно, дуже важлива супер якась подія, важлива, неординарна – це смерть. Смерть лідера. <clears throat> Вона може відбутися з кількох причин. Безумовно, ми поки що не знаємо достеменно, як помер Навальний. Ви це направду говорите, тому що спочатку там була версія, що він нібито там раптово помер, у нього тромб обірвався, потім там синдром раптової смерті, якийсь такий діагноз. Ну, безвідносно зараз до медичних термінів, настільки важливо. Зараз я ще залишатиму 14 днів у морзі, підтверджую, що він є в морзі, але його не видать, тому що там проводять з ним додаткові якісь дослідження, щоб встановити факт смерті. Версій дуже багато зараз, але сама смерть Навального стала тригером процесів на Росії, які розпочав Надєждін. Але це дві різні історії, як на мене, тому що Надєждін – це проект Кремля, а Навальний – це вже проект Заходу.
Проект Заходу, тому що ми ж всі розуміємо, що Олексія Навального і раніше підтримував Захід. І фінансово всі ці опозиційні рухи, вони однозначно відбувалися за підтримки Заходу. Це і гранти, я маю на увазі, не просто там валізами гроші заносили. Ні-ні-ні. Грантові програми на громадські організації, які Навальний очолює, той же самий фонд боротьби з корупцією ФБК. Звісно, що іноземне фінансування, іноагентство, як на Росії називають, воно присутнє. І коли вже Навальний потрапив до в'язниці, все набуло такої рутини, все, мовляв, ну, якось так, як і війна в Україні, до неї звикли. Коли відбувається щось екстраординарне на фронті, тоді вже там жахаються. От здійснений маневр Збройних сил України в районі Авдіївки, для багатьох це така, знаєте, історія, ой, щось там відбувається. А як, ну, туди-сюди, ну, перепрошую. Знаєте, вони ж не бачать, як ракети прилітають у нас до Києва або ще там до інших міст, до Львова навіть. І з Навальним схожа історія. Але смерть Навального стала таким початком процесів на Заході, яких давно чекають і давно очікують. І, звісно, ми чомусь там, знаєте, перекладаємо, що смерть Навального, вона призведе до революції. Ні, ну не про революцію зараз, а про те, за якими сценаріями можуть розвиватися події. І я, і колеги мої інші після смерті Навального писали про Юлію Навальну як один із факторів того, що може з'явитися нова опозиціонерка на Росії. Вона про це сьогодні заявила. І вона йде паралельно Надєждіну, тому що і група Навального, яка нікуди не поділася, вона свою політичну діяльність веде давно, і ті, хто стоїть за Надєждіним, вони прагнуть зміни путінського режиму. Якщо Надєждін зміна обличчя, то Навальний – це зміна повне повалення. Захід також хоче трансформації відповідної для того, щоб легітимізувати плавний транзит влади, щоб не було ніяких там коливань. Не потрібні Заходу громадянські війни на Росії, от не потрібні. Тому що це і біженці, це і не просто там ядерна зброя, і все решта. Потрібна якась певна стабільність, тому що дестабілізація на Росії Заходу не цікава. Я не виключаю того, що зараз запускається такий варіант, як Тихановська 2, от образно кажучи, де... Але з Тихановською трішки інша історія, тому що вона була зареєстрована кандидатом в президента. І вона була, ну, на думку світової спільноти, обрана президентом, а Лукашенко сфальсифікував результати виборів. З Юлією Навальною буде дещо інша історія. Вона просто буде намагатися зараз запускати різного роду процеси на Росії і формувати, як, ну, знову це моє бачення поки що історії, наголошую, можливо, формувати такий собі уряд в екзилі, тіньовий уряд, з яким буде спілкуватися Захід, як Захід спілкується зараз із Тихановською. І це може, ну, до певної міри стати каталізатором якихось процесів на Росії, але це буде непросто. Тому що будь-які виступи будуть просто-напросто придушуватися дуже жорстко і жорстоко. Притул до того, що можуть бути і смерті, і все інше. Путінська машина, вона, направду, дуже потужна.
Тому я бачу поки що так цю всю історію. Оголошення Юлії Навальної лідером новим російської опозиції, проекту Навального, означає, що справа Навального не померла, <clears throat> що вона залишається і що Захід готовий буде спілкуватися із іншою владою Росії щодо і припинення війни, і щодо відновлення співпраці. Це хотів зробити і намагається робити донині група Патрушева, група Кирієнка, які діють окремо на Росії, я не випадково згадую Надєждіна. Дещо там не відбувається не за тими сценаріями, які вони хочуть, тому що умови ті, які вони Заходу виставляють, ну, вони неприйнятні. Чому я говорю про ці умови? Тому що вони самі їх і озвучують. І Патрушева позиція зрозуміла, Кирієнко, Патрушев, считайте, Путін. І з'являється зараз третій проект, саме Юлії Навальної. Як він зможе, ну, матеріалізуватися безпосередньо на Росії 17 березня, коли вийдуть вони там голосувати, бо поки що ця акція заявлена, можливо, там, хто не знає, вони хочуть 17 числа о 12 годині вивести прихильників. То Надєждіна було, коли Надєждін ще там реєструвався, Навальний його підтримував. Нині вони говорять про таку акцію, прийди там проголосують, напиши в бюлетені прізвище Навальний, але що з цими бюлетенями робити, ніхто ж не знає. Розумієте?
Ходорковський, так?
Тому я думаю, що це буде лише початком історії. Ситуацію будуть підігрівати. Зараз прес-служба, я бачу Навального, бо я слідкую зараз повідомленням телеграм-каналу, вони активно працюють. Вони збирають дані про смерть Навального, вже є акції «Верніть тіло Навального сім'ї». Це дійсно потужні сигнали. Якщо їх будуть інформаційно підтримувати на Росії, то ми можемо побачити продовження. Я б не скидав без важелів, те ще раз нагадаю, що в історії Росії були такі випадки, 17-й рік минулого сторіччя.
Чи не можуть вони перетворитися в білих, так, які після революції дійсно переїхали до Європи, в Парижі сиділи, в тому і там щось планували, якийсь там уряд був в екзилі, але врешті-решт він там і залишився. А тут навіть і революції не було, ніхто нікуди не тікав, всі втекли ще раніше до революції. От в цьому різниця.
Ну, різні варіанти можуть бути. Я, ну, ще раз кажу, я не беруся зараз там конкретно малювати картину, як то відбудувати це на Росії, бо, до прикладу, ну, гіпотетично, це не зовсім, ще раз кажу, люблю ці речі, але якщо Навальна приїде на похорон, звісно, вона може як і не доїхати до того самого похорону, або потім не виїхати. Ну, це буде не зовсім логічно, її приїзд на Росію зараз. Давайте скажемо відверто, тим паче її виступ.
Але її чоловік свого часу також максимально.
Прошу?
І свого часу Навальний, сам її чоловік, приїхав, повернувся, і це було дуже...
Так. Так, тому я думаю, що Їм Юлії Навальній ніхто гарантію повернення не дасть. Буде не одна думка про те, і буде там проводитися дискусія, варто їхати до Росії нині чи ні. Але якщо, до прикладу, на Росії якимсь чином складеться ситуація так, що їй можна буде повертатися, ну, як, наприклад, там Ленін з кайзерівськими грішми доїхав <laughs> із валізою на Росію, влаштував переворот, так, це теж історія. Тому я не виключаю навіть таких сценаріїв. А втім, знову ж, віри в українців у те, що росіяни піднімуться, немає. Справедливо немає. Але все ж таки говорю, що цей варіант варто розглядати.
Ну, це такий собі чорний лебідь, і на те він і чорний, аби говорити про нього у контексті якби.
Так.
І наостанок хотів би вас, пан Валерію, запитати про Надєждіна. Ви зазначили, що це 100% проєкт Кремля. Ну, от, тому хотів би запитати вас, а чому його не дотримали і не довели до виборів, якщо це такий проєкт, чого раніше підсікли, раніше часу? Чув таке, що Кирієнко звертався до Путіна із проханням дійсно допустити цього Надєждіна до виборів для того, аби їх легітимізувати, для того, аби показати, що є демократія, є різні кандидати, які йдуть в різні сторони із головним кандидатом на пост президента, цебто Путіним.
Тут знову ж таки поки що версії, тому що достеменної інформації, звісно, немає. За моїми спостереженнями, відбувається нині серйозна битва між двома вежами Кремля, вежею Кирієнка, згаданого мною, і Патрушева. Кирієнко вже кілька років поспіль вибудовує свою дуже серйозну структуру, це з регіональних лідерів, губернаторів. І увага до нього прикута і в Україні в тому числі, хочу зазначити, буквально вчора Freedom випустив дуже цікавий фільм про нього. Я рекомендую подивитися, щоб ви розуміли бекграунд цього політика, який свого часу був і прем'єр-міністром, і, власне, він свого часу колись офіційно представляв на посаду очільника ФСБ Путіна. Ну, така собі історія. Але справа в тому, що є і інші, хто прагне зберегтися при владі, це силовики під командуванням Патрушева. Сюди варто віднести і Бастрикіна, якого зараз звинувачують у тому, що це він вчинив вбивство Навального.
Угу.
І хто стоїть зараз за вбивством Навального, питання залишається відкритим, тому що кінцевими бенефіціарами, вигодонадобувачами його смерті є чимало груп на Росії. Ну, давайте скажемо відверто, смерть Навального вигідна багатьом. І, безумовно, зараз смерть Навального дещо зменшила і медійність Надєждіна, тому я кажу зараз, кому вигідно, і в тому числі вона змістила акценти щодо антивоєнного кандидата. Надєждін це розуміє, він говорить про те, що справа Навального буде продовжена, ну, буквально через добу після смерті Навального він зробив таку заяву, але зараз він мовчить. Я те, що там міг дивитися 2 години тому, то лише він там продовжує історію у Верховному суді. І мені так складається, що на тлі смерті Навального і появи нового опозиціонера, хоча й в екзилі Юлії Навальної, шанси Надєждіна дуже сильно падають.
Якби він залишався, от, до прикладу, кандидатом, Навальний був би живий, то я йому прогнозував високий шанс поновлення на посаді кандидата в президента через рішення Верховного суду. Це додало б йому суттєвої медійної активності. Він, до речі, цим шляхом і йшов. Тобто тут мої прогнози поки що справджувалися, в нього зараз третій позов у Верховному суді. І дійсно, ця вся історія медійно для нього приваблива. Але на тлі зараз от інформації про смерть Навального він серйозно, ну, не виросте. Тому що зараз поширюється більше, знаєте, то такий був легкий транзит влади, зміна обличчя або Надєждін – це той самий Путін. Тези, які він озвучував стосовно територіальної цілісності України, все решта, це абсолютно в парадигмі Кремля і парадигмі Кириєнка і так далі. Навіть, ви знаєте, Патрушев там би десь прилаштувався в такому випадку. А коли вже говоримо ми про Навальну, про кардинальну зміну влади, звісно, тут також поки що важко нам, мені особисто робити якісь висновки, що буде з окупованими територіями, якщо от гіпотетично, так, бо Навальна поки що нічого з цього приводу не говорить. Вона проти війни, так і Надєждін ж проти війни. Але смерть Навального суттєво змінила порядок денний на Росії. І я, спостерігаючи, до прикладу, за коментарями у Ютубі під відеозверненням сьогодні Юлії Навальної, ну, не те, що там був якось там здивований, але відзначав для себе, що чимала кількість відгуків саме росіян про те, що вони там готові до радикальних дій. На папері, поки що в Ютуб, звичайно, в соціальних мережах, що буде на вулиці, невідомо. Але, як правило, такі речі за одну хвилину не робляться, вони готуються. Ну, про це можна говорити окрему програму, тому я не виключаю, що зараз на цьому тлі дійсно для Надєждіна шанси суттєво зменшилися. А не погодили його у Кремлі, ймовірніше, саме через протистояння і групи Патрушева, і Кириєнка.
Будемо стежити, тому що це важливо і це стосується України як наслідок.
Так.
Дякую, пане Валерію, за те, що долучилися. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами був.
Навзаєм.
І дякую вам, друзі, за те, що також були із нами, за всі ваші вподобайки, коментарі і підписки. Окрема дяка. Також знизу буде посилання на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить» називається. Ну і не забувайте, що у пана Валерія також є свій YouTube канал, там також багато цікавої аналітики. На цьому все. На все добре.